Добрий вечір, мене звати Євген Тичук, хто не знає. І е, сьогодні ми поговоримо про те, чи крутили козаки е, шаблею довкола себе. Про це є е, різні точки зору. Від крутячи шаблею довкола себе, вони відбивали там всі удари, які на них сипались, в тому числі стріли. Ну, добре, що поки що не розказують, що вони відбивали кулі і гарматні ядра, хоча, можливо, я просто не чув. А до, друга версія, що козаки, в принципі, не крутили шаблі довкола себе, що крутити шаблю довкола себе – це тільки понти, і до реального бою це не має ніякого стосунку. Е, власне, правда, десь посередині, як воно водиться, тому що е, шаблю довкола себе козаки крутили, до бою це стосунок має, але, е, відповідно, будь-який удар і стріли відбивати шаблями, ну, кожен удар відбивається конкретно, але про це трошки пізніше. Поговоримо спочатку, власне, про шаблю. Що це таке, як воно влаштоване. Шабля – це така смуга металу, трошечки вигнута, заточена з одної сторони по одній стороні і частково по другій стороні. Не кожна шабля заточена по другій стороні, але оце у мене в руках шабля типу угорка, або, як сучасні польські зброєзнавці люблять казати, угорсько-польський тип, бо вона була широко поширена, власне, у Польщі теж, і в Речі Посполитій, і в козаків теж, і навіть москалі нею теж користувалися. А, чи, власне, е, що ми ще маємо в шаблі? З цієї сторони трошечки в угорки розширення, а з цієї сторони в неї ручка і хрестовина. Невеличкий зовсім металеве навершя, яке тут є, каптурець, як його часом назив, ну, називають у польській літературі. Воно не для того, щоб якось врівноважити клинок, зробити шаблю зручнішою. Воно чисто для того, щоб захистити кінчик руків'я від стукання, наприклад, об сідло, коли власник шаблі їде на коні, або об якісь інші деталі, які висять на поясі, ну, деталі спорядження, які висять на поясі у власника шаблі. Знову таки, там може висіти порохівниця, сумка з чимось, і порохівниця річ доволі тверда, і об неї може пошкоджуватися руків'я. Тому, щоб цього уникнути, на наверше шаблі надівали металевий каптурець. Іноді каптурцем не обмежувались, іноді отут ще е, спинку робили на руків'ї, але в мене ну, є такі спинки, але в мене її тут немає. Е, Багато, е, власне, у шаблях, е, ну, власне, і взагалі у зброї, залежить від того, де точка балансу, е, центр ваги, на якій відстані він від того місця, де ви беретесь руків'я. Я відео записую, <laughs> виходьте. Де е, центр ваги? В мене на цій е, шаблі е, центр ваги в двадцять два з половиною сантиметри, на відстані двадцять два з половиною сантиметри від хрестовини. Це робить шаблею не дуже зручною у використанні. Чим ближче центр ваги до руків'я, тим зручніший цей клинок у використанні, тим легше ним маніпулювати. Тому що у випадку, коли ми працюємо шаблею, ми її мусимо розігнати, впливаючи на її вагу, і це у нас центр ваги, і мусимо е, десь її зупиняти час від часу, ну не будемо крутити нею постійно. Е, і е, все це, е, чим ближче ми беремо до руків'я, тим е, до центру ваги, тим легше нам е, це робити, розганяти і зупиняти. Чим далі, тим важче, тим повільніше це відбувається. Е, І тут уже впливає дещо конструкція шаблі. Якщо у нас отут розширення, у нас тут багато металу, то центр ваги буде знов-таки далі. Якщо ми тут зайвий метал приберемо, приберемо розширення, центр ваги зміститься. Можна ще на е, мечах, наприклад, і рапірах це реалізовується, поставити важке навершя. І навіть коли отут у мене стояло просто бляшане навершя з жесті нуль цілих п'ять десятих міліметра, зараз я поставив сюди навершя з двохміліметрової листової сталі, воно зварене. Так от, оця от різниця змістила мені центр ваги між бляшаним і двохміліметровим металом. Вона змістила мені центр ваги на два сантиметри в сторону руків'я. І вона стала, ну, різниці сильно я не помітив, звичайно, але трошечки вона стала е, краще керованою, але недостатньо, е, щоб працювати від кисті е, цією шаблею. Що таке робота від кисті, від ліктя і від плеча, яку виділяють у фехтуванні довгоклинковою холодною зброєю? Від кисті це коли основний рух е, у нас відбувається за рахунок, е, власне, е, поворота е, у е, зап'ясті. Отут ми маємо. Від ліктя — це коли поворот основний відбувається від ліктя. А, і від плеча — це коли от по основним суглобом відбувається а, в плечі. Чому я кажу основний, а не завжди? Тому що завжди чисто ніколи не працює тільки зап'ясток, тільки лікоть або чи- тільки плече. Працює, в принципі, в фехтуванні все тіло, але основним, основною точкою повороту може бути кисть, може бути лікоть, може бути плече. Зазвичай працюють всі три суглоба руки разом, плюс ноги і поворот е, в корпусі. Але е, <clears throat> виділяють все-таки е, ці. Так от, чим ближче е, руків'я, е, чим ближче центр ваги до руків'я, тим легше працювати, і тим е, і можна, якщо близько я взяв, то я можу спокійно, не майже не рухаючи е, плече, лікоть, я працюю собі кистю, але я просто перехопив за е, клинок. А коли у мене далі, <clears throat> в мене вже е, мені просто боляче зараз е, махати нею від кисті, ну, тому що боляче. Я бачив вираз болю на обличчі тих людей, які звикли працювати від кисті, брали мою шаблю і намагалися працювати нею так, як вони звикли працювати від кисті. Так не виходить. Тому у нас. Е- Е, ну, е, розвиток шаблі, він, в принципі, йшов до, від того, що е, від е, таких е, рублячих е, е, зразків зброї, в яких розширення на кінці воно є, воно додає сили удару оцим от бойовим кінцем, але воно заважає е, змі, зупиня, ре- воно робить важчим розгін, дуже важким, е, дуже важкою і неприємною зупинку такого клинка, е, просто за рахунок сили кисті. Е, Воно робить шаблю трошечки повільнішою в таких от маніпуляціях. Е, <clears throat> Так, вже забув, за що, за що починав. М, Воно робить шаблю трошки повільнішою в таких маніпуляціях. А, і, е, як правило, у таких шабель дуже легенький ефес. Тут у нас е, на- руків'я дерев'яне легеньке, бляшане, як я вже казав, було е, навершя. І тут проста хрестовина, яка багато не важить. З часом е, в Європі, коли, ну, шабля в Європу попала досить пізно, і е, ну, десь в шістнадцятому столітті, ну, п'ятнадцяте-шістнадцяте століття туди попадає шабля.
І вже в шістнадцятому столітті в Європі на ефес починають додавати додаткові елементи, там не, ніх, ніхто не обмежується простою хрестовиною. Шабля досить в шістнадцятому столітті в Європі обростає додатковими дужками, додатковими щитками. Тобто вага цього ефесу збільшувалась. А з вісімнадцятого століття на кінці прибирають оцю єлмань, полегшують бойовий кінець і таким чином за рахунок більшої ваги ефесу і меншої ваги бойового кінця центр ваги шаблі зміщується до руків'я. І такою шаблею вже, власне, вісімнадцятого, потім дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття від кисті працювати легко. Практично всі е, школи фехтування дев'ятнадцятого і потім спортивна школа двадцятого століття, тому що спортивна шабля, вона нащадок армійської шаблі другої половини дев'ятнадцятого століття, то вони всі працюють в основному від кисті. Працювати тими шаблями, які були на озброєнні в українських козаків, які ми знаємо по музеях, як належній козацькій старшині, які ми бачимо на е, малюнках е, часів козаччини, е, там, де зображували козаків, працювати так, е, цими шаблями від кисті воно просто не виходить. Ну, е, теоретично, не, не, не скажу, що неможливо. Це можливо, але е, коли ви розігнали цю шаблю і намагаєтесь її зупинити, зразу починається е, зайва напруга. Ви на розгін е, витрачаєте енергію, на зупинку витрачаєте енергію і час. І е, таким чи- е, просто у людини, яка буде таку шаблю намагатися зупинити, щоб потім знову розігнати, вона буде програвати у швидкості і вона буде швидше втомлюватися, ніж боєць, який цього робити не буде. А як же фехтують такими шаблями? Ну, по-перше, ними не стоять, виставивши шаблю перед собою, тому що звідси треба замахнутися. Це знов-таки не виходить робити від кисті. Це б треба, от я зараз весь корпус смикаю, це помітний рух. Шаблею працювали зразу від плеча і ось такі от рублячі удари йшли. Зупинити цей рублячий удар, ну, теоретично, звичайно, можна. Тобто я його, ну, отут в мене просто він не зупиняється, він намагається кудись полетіти за спину. Да, я можу його зупинити за спиною і вдарити в зворотньому напрямку. Але, знов-таки, зупинка це е, займає час і енергію. І е, Власне, розгін знов займає час і енергію. Тому набагато е, зручніше е, зробити, е, перенаправ, використавши інерцію клинка, перенаправивши удар. Тобто пішов звідси, пішов звідси. Швидкість, е, по-перше, в мене займає це менше енергії. Е, по-друге, е, це е, набагато швидше. Тобто один, два. один, один. Тобто от, ці удари, в яких я використовую енергію, яку клинок уже набрав під час першого розгону, вони виходять набагато швидшими. І при цьому е- шабля, відповідно, описує круг довкола мого тіла. Е, да, відбивати удар, якийсь та, десь там прилетить, це не, ну, я не, не можу крутити шаблею довкола свого тіла, щоб відбити всі удари. Тому що, е, щоб відбити якийсь конкретний удар, треба вдарити е, частиною своєї шаблі, яка близько до руків'я, по частині шаблі супротивника, яка далеко від руків'я. Тільки в тому випадку я відіб'ю його удар, а не він зіб'є мій рух, рух моєї шаблі. Тому е, то, звичайно, казочки. Але то, що шабля е, крутилася довкола тіла, тобто ось це у нас, коли я вчився фехтувати, називалось прямою вісімкою, два діагональних удара зверху, а це два діагональних удара знизу називалося зворотньою вісімкою. Е, можна е, ну, просто по колу, це французи називали мулінетами, млинками. Е, ну, можна перекладати як млин, можна перекладати як вітряк, тому що названо цей рух явно не на честь водяного млина, а на честь вітряка. І ці мулінети можуть бути в кількох площинах. Е, власне, е, ці площини — це діагональ від правого плеча до лівого стегна, від лівого плеча до правого стегна, від е, правого стегна до лівого плеча і від лівого стегна до правого плеча. А також дві горизонтальних, е, власне, з правого плеча до лівого плеча і назад. Можна, е, так само, в принципі, робляться е, всі удари. Тобто зупиняти, е, зупинити шаблю ось тут, це можна, але дуже незручно. Зупиняти шаблю, щоб вона залетіла вам за спину і лягла от сюди на плече, е, власне, обухом, і розігнати її вже ударом, ривком корпуса з плеча. Це набагато зручніше і е, так швидше робити. Але швидше перенаправляти удар, крутячи шаблю довкола себе в різних напрямках.
А, чого я взагалі записую це відео? Тому що один мій друг, який е, займається історичною реконструкцією, бачив чимало джерел е, порядків піхоти і кінноти е, на сімнадцяте, вісімнадцяте і навіть дев'ятнадцяте століття. Е, на всіх картинах, зображувальних джерелах всі ці порядки намальовані дуже густими. Ну, з, наскільки це відповідає істині, наскільки вони були густими, так як намальовано, чи трошки рідше, зараз судити важко. Ну, от, скажімо, коли в кавалерії, е, доки, доки її малювали, її малювали дуже густо. Коли її почали знімати на кіноплівку, то виявляється, що кавалерія так густо, як малювали на картинах сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століть, в атаку не ходить. Що між ними з'являється чимало проміжків, які дозволяють добряче таки махнути е, шаблею. Думаю, що стосовно піхоти десь було, е, мабуть, те саме. Е, тобто піхота не стояла так густо, як воно намальовано на е, картинах е, тогочасних. Ну, що художник, швидше за все, е, не завжди бачив битву, але він бачив, як е, піхота ходить по місту, а там досить щільний стрій, ну що і вулички вузькі. Е, десь е, воно так. Ну, тим, е, я, звичайно, не знаю, чи махали козаки ось так, е, коли стояли в строю, і наскільки густим був той стрій. Але козаки, гайдуки, яничари, коротше, вся піхота Східної Європи, а Османська імперія охоплювала в тому числі Східну Європу, вона користувалася шаблями, отакими, отакого типу, з єлманню. І якось ж вони е, їх носили і якось, напевно, ними користувалися. Не буде солдат носити те, чим він не користується. Е, <clears throat> в бою, воно йому е, до бісової мами тоді не треба це все з собою носити. Раз носили, значить користувалися, значить була така можливість. А користуватися краще, крутячи шаблею довкола тіла. Ну, десь так. Сподіваюсь, ще щось видно на тому відео, принаймні я себе на екрані телефона бачу. Дякую за увагу. Всім добрий вечір і спокійної ночі. А русня хай здохне.